Сьогодні минає 40 днів з дня вбивства Ірини Фаріон. Зранку у гарнізонному храмі святих апостолів Петра і Павла відбулася поминальна молитва, а по обіді – відкриття меморіальної таблиці, присвяченої відомій мовознавиці.
Впродовж 40 днів люди несуть до львівської багатоповерхівки живі квіти. Цим вони вшановують пам'ять про Ірину Фаріон, яка 19 липня отримала тут смертельне поранення. Сьогодні навпроти цього місця на фасаді будинку за адресою Томаша Масарика 3, де жила мовознавиця, відкрили меморіальну таблицю.
Тихо, тихо, між росами тіло упале.
Для найрідніших Ірини Фаріон, доньки Софії, онуків Еви та Дмитра, відкриття меморіальної таблиці є нагадуванням про втрату і біль. Для інших – свідченням того, що мова має значення.
Вони мають підходити до її портрету, читати про неї, що там написано, і розуміти, що вона була надпотужним діячем сучасності, надпотужною, сильною, сміливою людиною, українкою. Українкою, яку було вбито за мову.
На відкритті меморіальної таблиці було сказано багато щирих слів. Одні ділилися спогадами про знайомство з мовознавицею, інші розповідали про роботу над спільними проєктами та науковими працями. Оксана Микитюк, найближча подруга Ірини Фаріон, знала її зовсім з іншої сторони, як турботливу маму, бабусю, людину, з якою можна просто випити кави і поговорити про буденне.
Ірина надзвичайно любила свого Дмитрика і Івуню. Вона їх просто обожнювала. Я знаю, як хворів Дмитрик, коли смаркала Евуня, коли що було. Тобто всі такі найпотаємніші речі ми завжди ділилися.
Наприкінці заходу у пам'ять про Ірину Фаріон присутні запалили десятки пам'ятних лампадок.